Усю Росію поставили на ноги. Серія атак безпілотниками прокотилася впродовж останньої доби на території країни-терористки. Спроби нападів з неба фіксували в різних регіонах. І навіть якщо більшість дронів не досягли своєї мети, то це все одно одна із наймасштабніших таких атак на території ер еф. Повідомляли, зокрема, про уламки трьох безпілотників у Бєлгороді. Там місцева влада заявила про виявлення уламків трьох Б П Л А. Повідомлялося про вибиті вікна та пошкодження автомобілів внаслідок ймовірного падіння безпілотників. У Брянській області безпілотники пошкодили вежу пункту спостереження Еф Ес Бе. Її вивели з ладу. У республіці Адигея місцева влада повідомила про падіння невстановленого літального апарату, а в Підмосков'ї безпілотник приземлився поряд з об'єктом «Газпрому». Російська влада повідомляє, що це нібито був дрон «Камікадзе» українського виробництва ю джей двадцять два Airborne. Аеропорт Пулково у Санкт-Петербурзі, який орієнтовно за тисячу кілометрів від українського кордону, у вівторок вранці понад годину не приймав і не відправляв авіарейси через невстановлений об'єкт у небі. У повітря над містом підняли російські винищувачі, а цивільні рейси привели у зону очікування. Російська влада звинувачує в атаках українські дрони, хоча даних про приналежність цих апаратів немає. У Збройних силах України інциденти в Росії не коментують. Раніше зе ес у використовували для ударів по аеродромах у глибині Росії старі радянські реактивні розвідувальні безпілотники Ту сто сорок один «Стриж», які були перероблені на ударні дрони «Камікадзе». Що було цілями атаки, також достеменно невідомо, однак наслідки від них добре на собі відчули жителі міста Туапсе, який за п'ятсот кілометрів від українського кордону. Там Б П Л А вибухнув на території Роснефті і здійнялася сильна пожежа. Російські ЗМІ та телеграм-канали повідомили, що пошкодження отримала бойлерна, на місці виявили дві вирви глибиною півтора метра. Загалом серія атак безпілотниками виглядає як добре спланована операція, яка наймовірніше мала на меті добряче налякати жителів Росії. І, судячи з всього, вона таки вдалася. На колегії Еф Ес Бе двадцять восьмого лютого Путін наказав посилити роботу російської контррозвідки і запобігти роботі українських диверсійних груп.